На час дії воєнного стану можливість виїзду за кордон низки представників органів державної влади, державних органів, органів місцевого самоврядування та низки суб'єктів господарювання обмежено. У зв'язку з цим зранку десятого лютого в Ізмаїльському прикордонному загоні пройшов брифінг з питань змін у законодавстві, що стосуються правил виїзду держслужбовців за межі країни. Речником виступив заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю підполковник Олексій Шеремета. Відзначимо, відповідні вимоги щодо правил виїзду держслужбовців внесені постановою Кабміну від двадцять сьомого січня поточного року. Згідно із документом, виїжджати мають право лише заброньовані держслужбовці, виключно у службове відрядження.
Уряд зобов'язав міністерства, центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші держоргани та органи місцевого самоврядування і суб'єктів господарювання в триденний строк надати до адміністрації Держприкордонслужби списки відповідних осіб і оновлювати список не пізніше наступного дня після кадрових змін.
Однак змінами передбачені й випадки, коли пропуск через кордон держслужбовців може здійснюватися не у службове відрядження. У разі, якщо жінка або чоловік самостійно виховує дитину та збирається виїхати з нею за кордон, супроводжуючи цю дитину на лікування або по іншій причині, виїзд буде дозволений. Так само одинокі батьки-держслужбовці можуть виїжджати, аби відвідати свою дитину за кордоном або у разі смерті за кордоном одного із членів сім'ї. Пропуск здійснюється уповноваженими особами Держприкордонслужби лише за наявності відповідних підтверджуючих документів.
Так, під час виїзду жінок за кордон за межі України з метою відвідування таких дітей, які перебувають за межами України, окрім паспортного документу, необхідно мати свідоцтво про народження дитини і документи або нотаріально засвідчені копії, які підтверджували перебування дітей за межами України. Серед них можуть бути перебування на консульському обліку, перебування на навчанні, перебування на лікуванні тощо.
Що стосується чоловіків, то окрім вищезазначених документів для виїзду до дітей, вони мають пред'явити документи, що підтверджують статус одинокого батька.
Додатково до документів, зазначених для жінок для виїзду до дітей, мають бути документи, що підтверджують статус одинокого батька, виховання та утримання дитини батьком самостійно, свідоцтво про смерть матері дитини, рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою, рішення суду про оголошення матері померлою.
Для виїзду за кордон визначеної категорії осіб з метою лікування необхідні також документи, які дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, а також лист міністра охорони здоров'я про погоджений з іноземною стороною перелік осіб, яких заклади охорони здоров'я іноземних держав можуть прийняти на лікування за кордоном. Таких осіб дозволено супроводжувати одному з членів сім'ї першого рівня споріднення. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.